До 1 лютого 2025 року неповнолітні пацієнти із Нововолинської громади повинні отримати ідентифікаційний код для верифікації в медичній системі для того, аби Національна служба здоров'я України могла перерахувати кошти за надані медзакладами послуги дітям, розповіла генеральна директорка комунального некомерційного підприємства «Нововолинський центр первинної медико-санітарної допомоги» Ольга Попіка.
Так як з 1 лютого 2025 року постановою Кабміну, номер постанови Кабміну 1126 від 1 жовтня цього року внесені зміни, що з 1 лютого 2025 року декларація з лікарем-педіатром чи з сімейним лікарем, там, де нема ідентифікаційного коду дитини, не буде оплачуватись. Тому звертаємося до вас з проханням. Зверніться, будь ласка, в податкову службу та виробіть ідентифікаційний код своїй дитині.
Після отримання дитиною номера платника податків його потрібно надати сімейному лікарю чи педіатру для внесення в базу.
З паспортом, ідентифікаційним кодом одного з батьків та будинковою книгою звернутися у ЦНАП. По будинковій книзі вам нададуть витяг про місце реєстрації вашої дитини. Потім звернутися в податкову службу з свідоцтвом про народження дитини, паспортом, ідентифікаційним кодом батьків. Якщо це паспорт ID, обов'язково мати витяг про реєстрацію до ID паспорта і витяг про місце реєстрації дитини. Потім той податковий код занести, будь ласка, своєму сімейному лікарю чи лікарю-педіатру.
Щоб лікарі могли й надалі надавати медичні послуги дітям, а держава фінансувати їх лікування у рамках програми медичних гарантій, потрібна верифікація даних кожної дитини. У Нововолинському центрі первинної медико-санітарної допомоги на обслуговуванні перебуває майже 7 тисяч дітей віком від 2 до 14 років без ідентифікаційного коду. Відповідно, мають статус «потребують верифікації».
На сьогоднішній день в нас на обслуговуванні діток від 2 до 14 років, які не мають ідентифікаційного коду, 6611 осіб. Якщо ж всі батьки не вироблять ідентифікаційного коду своїй дитині, втрати нашого закладу у фінансуванні у наступний рік складатимуть 5 мільйонів 600 тисяч гривень. Це дуже великий об'єм, Втрат. І якщо так і буде далі, нам прийдеться скорочувати медичний персонал. Тому звертаємося до вас, віднесіться, будь ласка, з розумінням. Посприяйте тому, щоб ідентифікаційний код був вироблений у вашої дитини.
Зазначають, що такі зміни мають на меті покращити якість даних про пацієнтів. Це дозволить отримувати медичні послуги безперешкодно. Інформація про пацієнтів буде актуальною завдяки мінімізації можливих дублів, уникнути технічних помилок під час отримання доступу до власної медичної інформації тощо.